Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Футбольний клуб Ковалівського «Колосу» перерахував до благодійного фонду «Трибуна героїв», який створений для системної фінансової підтримки сім'ям загиблих на війні футбольних фанатів усієї України п'ятсот тисяч гривень. Подібне сталося перед матчем вісімнадцятого туру чемпіонату української прем'єр-ліги, всі поєдинки якого відбулися у рамках гуманітарної акції «Тур пам'яті» для допомоги вищезгаданим родинам ультрас, понад сто шістдесят з яких вже віддали своє життя у боротьбі з ворогом. Футбольний клуб донецького «Шахтаря» візьме на себе усі витрати та транспортування і лікування у клініці іспанської «Барселони» військовослужбовця Збройних сил України, командира зенітно-ракетного комплексу Віталія Шумея. У серпні минулого року він отримав мінно-вибухову травму та перелом черепа з обох боків під Авдіївкою, внаслідок чого втратив можливість пересуватися та говорити. Американський фонд Hard Rock Health Foundation оголосив про проведення благодійного турніру з покеру на підтримку України. Він відбудеться у квітні в одному з голлівудських казино, а стартовий внесок змагань становитиме двісті доларів. Зібрані кошти спрямують на допомогу жертвам та усім потерпілим і постраждалим від війни Росії в Україні. Гостем турніру стане чемпіон Олімпійських ігор, член міжнародної зали боксерської слави та дворазовий чемпіон світу з боксу Володимир Кличко. Голкіпер збірної України з футболу і мадридського Реалу Андрій Лунін, який залишився на лаві запасних у черговому Ель Класіко у гостьовому матчі чемпіонату Ла Ліги проти Барселони, де його команда поступилася один два, у рамках серії World Sports for Ukraine виставив на аукціон свою футболку Реала з підписами гравців своєї команди, в якій він виграв фінал клубного чемпіонату світу. Зібрані кошти будуть перераховані на потреби Збройних сил України. Далі безпосередньо до спортивних подій. Жіноча збірна України з футзалу встановила історичне і найвище поки що для себе досягнення. Вона стала срібним призером чемпіонату Європи. Минулого року наші дівчата були третіми. Нині у фіналі звітного турніру українки один п'ять поступилися дворазовим чемпіонкам континенту іспанкам, іспанкам, які таким чином втретє поспіль виграли золоті нагороди на континенті. У складі збірної України були і вихованки дніпровського футболу Ксенія Гриценко і Наталія Митрофанська. Натомість чоловіча збірна України з футболу, керована Русланом Ротанем, прибула до Лондону. Там вона проведе безпосередню підготовку до стартового поєдинку кваліфікації чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири проти команди Англії, що відбудеться двадцять шостого березня в столиці Великої Британії на стадіоні Вемблі. Напередодні синьо-жовті планують зіграти спаринг з клубом англійської прем'єр-ліги Брентфордом, який запланований на двадцять третє березня ближче до вечора. На трибунах можуть бути присутні до двох з половиною тисяч уболівальників.
Футболісти спортивного клубу «Дніпро-один» нарешті відсвяткували свою першу перемогу за останні п'ять матчів, якої не знали з сімнадцятого листопада минулого року, коли здолали донецький «Шахтар». Нині у поєдинку вісімнадцятого туру чемпіонату У П Л підопічні Олександра Кучера святкували мінімальний успіх один нуль у Рівному над тамтешнім Вересом. Єдиний і переможний м'яч у дебюті зустрічі забив Піхальонок. Згодом господарі ледве не поновили рівновагу. Після подачі кутового, зрештою, все обійшлося. У відповіді Довбик, який проводив за дніпровців сотий матч, ледве не подвоїв результат. Рівненців врятував голкіпер Когут. Далі суперники відзначилися декількома гострими моментами біля воріт один одного. Зрештою, рахунок на початок другої половини зустрічі змін не зазнав, після чого Геннадій Пасіч з Вереса, рідний брат-близнюк якого Євген був по інший бік барикад в складі дніпровців, мав нагоду зрівняти результат, але не скористався вбивчим моментом. Під завісу поєдинку спортклубівців від двох голів врятував їхній голкіпер Рибак. Спочатку він виграв очну дуель у Шестакова, а потім воротар парирував удар метрів сімнадцяти колишнього дніпровця Близнюка. Близніченка, даруйте. У підсумку підопічні Олександра Кучера втримали здобуте і відсвяткували таку бажану і довгоочікувану звитягу.
Ця перемога, вона дуже потрібна була для хлопців, кажу, для впевненості, щоб далі і далі добиватись яких теж результати, які щоб були у нас краще. Так що, звичайно, будемо грати там перше, друге місце, ми зараз так не дивимося, ми готуємося до кожної гри, від ігри, від ігри до гри ми будемо грати. Та як загадувати наперед, туди там перше, друге, то ніхто не буде.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-один» продовжує перебувати на, на другому рядку, відстаючи від донецького «Шахтаря», який набрав потужної ходи за грою і результатом на три очки. Позаду нашої команди з мінус два Луганська «Зоря», щоправда, вона провела на один поєдинок більше. Після перерви, пов'язаної з поєдинками збірної України у кваліфікації до Євро дві тисячі двадцять чотири, дніпровці другого квітня зіграють з харківським «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Дніпро» святкувала успіх у трьох матчах київського баблу четвертого завершального кола чемпіонату Суперліги України, золоті нагороди якого дочасно виграв столичний «Будівельник». Дніпровці почергово вісімдесят один п'ятдесят два здолали Івано-Франківське Прикарпаття Говерлу дев'яносто шість сімдесят вісім, Старий Луцьк і Черкаські Мавпи сімдесят вісім шістдесят сім. За таких обставин ще більше загострилася боротьба за срібні нагороди. Наразі за втраченими очками три команди «Дніпро», «Київбаскет» та «Одеська Біпа» мають однакові показники. Нагадаємо, нашій команді за незавершений поєдинок проти Львівської політехніки Галичини, як і черкаським мавпам за неявку на зустріч з івано-франківським Прикарпаттям Говерлою, зараховані технічні поразки, тому в турнірній таблиці за ці матчі вони не отримали очок. У наступному баблі, що відбудеться двадцять восьмого — тридцятого березня, дніпровці на майданчику Палацу спорту «Шинник» прийматимуть київський «Будівельник» і Запоріжжя.
Поборються за бронзові нагороди, поступившись нуль два у півфінальній серії плей-офф до двох перемог чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліга Дімарт Кам'янському Прометею, дівчата Дніпровської Аланти зіграють у матчах за третє місце зі збірною України дівчат Ю дев'ятнадцять. Після поразки нуль три від Кам'янського Прометея у першому поєдинку півфінальної серії плей-офф до двох перемог чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліга Дімарт Дніпровська Аланта у повторному матчі приречена була грати тільки на перемогу. Втім, зустріч навпаки потужніше розпочали суперниці, які повели у рахунку вісім чотири. Втім, ближче до екватору дебютної партії дніпрянки не тільки вирівняли становище, але навіть і вийшли вперед. Далі мали місце гойдалки, коли шальки терезів почергово схилялися у різні боки – вісімнадцять сімнадцять, дев'ятнадцять двадцять один, допоки підопічні Гарія Егізарова не спіймали кураж і довели сет до переможного для себе завершення двадцять п'ять двадцять один. Свою впевнену ходу вони продовжили п'ять один і в наступному, втім кам'янчанки вчасно схаменулися і хутко поновили рівновагу сім сім. Тривалий час нікому не вдавалося відірватися у рахунку більше ніж на два-три пункти, але під кінець партії Прометей став прибирати ініціативу двадцять сімнадцять, проте її завершення знову було сумбурним, і кам'янчанкам з великими труднощами, не без допомоги помилок Аланти, вдалося утримати здобуте і святкувати успіх двадцять п'ять двадцять три. Звитяга додала розкутості Прометею, який, якщо і не на єдиному подиху, зрештою вже значно впевненіше, був сильнішим двадцять п'ять сімнадцять у третьому сеті. Перша половина четвертого була схожа на попередній. Кам'янчанки продовжували диктувати своїм суперницям умови на паркеті тринадцять вісім, хоча під завісу партії Аланта вирвалася вперед дев'ятнадцять шістнадцять, але Прометей блискавично додав на блоці і, зібравшись на морально-вольових, таки зміг переломити хід зустрічі, відсвяткувавши успіх двадцять п'ять двадцять два у сеті і загалом у матчі три один, що дало йому змогу вийти до фіналу чемпіонату.
Сегодня и первый сет э, девочки выиграли. Я считаю, что сегодня было намного тяжелее и ярче игра, чем первая наша игра. Мы все равно сыграли сегодня не свою лучшую игру, это сто процентов, но будем стараться и показывать свою в дальнейшем лучшую игру.
У фінальній серії чемпіонату до трьох перемог Кам'янський Прометей зіграє з Вінницьким добродієм медуніверситетом Ш В С М, а Дніпровська Аланта побореться за бронзові нагороди зі збірною дівчат України Ю сімнадцять. І на закінчення вихованець міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Даніл Хамерман став срібним призером рейтингового міжнародного турніру з тхеквондо Belgium Open дві тисячі двадцять три серед юніорів, який завершився в бельгійському місті Ломмель. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.